Хочу поділитися з вами рецептом салатика, який я сьогодні готувала. Назва в нього «Смачніше шуби в 100 разів». Починаємо. Перший шар – це в нас варений бурячок. Я взяла вже відварений, він дуже смачний, дуже солодкий. А потім, звичайно, шар майонезику. Далі в нас іде смачненька, солодка, відварена морквочка. І знову, вгадайте що, майонезик. Тепер час відвареної картоплі. Все натерте на крупній терці. І знову майонезик. Далі відварені яйця. А тепер не майонез, а ізюмінка нашого салату. Це шар з вершкового сиру. Він додасть смаку і вершковості нашому салатику. Останній шар – це слабосолена червона рибка і ікра мойви. Ось так я гарненько все прикрасила. Ось такий гарненький салатик у нас вийшов. Він неймовірно смачний, він незвичайний. Це вам не шуба, це вам не щось інше. Це новий салат. Оцей шар сиру, він додає просто пікантності. Рибка смачна, ікра мойви додає теж свій смак. Солодка свікла, овочі. Він дуже корисний, смачний. Ми кайфанули. Реально, це наш улюблений салат. Смачного!